Повномасштабне російське вторгнення не зупинило життя українців. У віддалених від лінії фронту громадах продовжують дбати про благоустрій та комфорт мешканців, витрачаючи кошти, зокрема й на ремонт та утримання доріг. Тривають такі роботи й в Добропільській громаді. Зокрема, у співфінансуванні з обласним бюджетом виконуються роботи з капітального ремонту доріг по вулиці Залізнична.
Підрядники на зараз е, про- провели фрезерування, е, прола- проклали е, два слої асфальтобетонного покриття, це вирівнювальний шар е, та середній. Е, Тепер е, стало, залишилося е, установка бордюрного каменю, е, і е, наприкінці буде е, ще один шар прокладено е, чистовий, там він е, від п'яти до санти- до семи сантиметрів е, асфальтного покриття. Це десь приблизно на зараз е, виконано робіт п'ятдесят-шістдесят відсотків.
Протягом липня-серпня ремонтними роботами було охоплено дев'ять вулиць у місті Добропілля, які знаходилися у найбільш критичному стані.
Також в цьому році було виділено коштів з міського бюджету е, на п'ять мільйонів гривень. Е, Це проведення, для проведення поточного ремонту в мі- в місті Добропіллі. Е, І е, мільйон шістсот е, було виділено коштів для міста Білицького, також для проведення поточного ремонту.
Також у Добропільській громаді намагаються виконувати ремонт доріг і в старостинських округах.
Проводяться, проводиться поточний ремонт е, в селі, е, в селищі Святогорівка м, по вулиці е, Садова. Наразі е, виконано розчистку е, о- обочин, е, але це десь е, відсотків е, тридцять-сорок. От, і тоді буде, будуть проводитись роботи е, з ямкового ремонту.
Поточний ремонт у Святогорівському старостинському окрузі проводиться на умовах співфінансування з місцевого та обласного бюджету, зазначив Дмитро Баранець.
Міського бюджету було виділено приблизно десять мільйонів гривень на виконання цих робіт. Також заплановані роботи ще по такій же самій е, дорозі е, загального користування місцевого значення, яка проходить по селищу Водяне.
Попри війну і близькість фронту, дороги необхідно підтримувати у проїзному стані, кажуть в адміністрації. Адже це не тільки комфорт, а й безпека як звичайних водіїв, так і наших захисників, медиків і рятувальників.